Для того, щоб розкопати якісь свої травми. Буде панувати певне беззаконня, на цьому можна буде поставити хрест. Буде підсилювати воєнні загрози. Намасте, любі друзі, рада вас вітати на черговому прогнозі на тиждень. Нас чекає, в принципі, непоганий тиждень, де ми можемо багато чого хорошого зробити, тому не пропустіть, будь ласка, цей шанс слухати прогноз і розплановувати свій тиждень належним чином. І перш ніж ми продовжимо, я прошу вас написати будь-який коментар до цього відео, поставити вподобайку і підписатися на цей канал для того, щоб підтримати його розвиток, щоб більше людей мало можливість побачити це відео і не тільки це. Поїхали! Цього тижня нас очікує непересічна подія, яка відбувається раз у рік. Це перехід Юпітера в новий знак. І він зі знаку Овна перейде в більш матеріалістичний знак Тільця. Що це означає? Що наш акцент буде зміщуватися більше з боїв, з якоїсь воєнної частини на матеріальну. І в цей час дуже-дуже вас всіх закликаю не забувати про військових, які нас боронять, тому що, ну, самі розумієте, нема чого моралі читати. Отже, у понеділок у нас буде не дуже хороший день, буде Пурвашадха Накшатра, вона є доволі складною, хоча місяць знаходиться у Стрільці, але місяць буде спадаючий, і це вже шостий місячний день, це є день не дуже сприятливий, також утворюється Вінаса йога. Що можна робити в цей день? Це, власне, конфліктувати, розбиратися, озвучувати якісь спірні питання, відстоювати свої рамки. Ну, не бути, знаєте, такою похнюпленою і зажатою людиною. Тому в понеділок присвятіть, будь ласка, відстоюванню своїх рамок. Також в цей день можна піти до психотерапевта, звісно, не для того, щоб з ним сваритися, а для того, щоб розкопати якісь свої травми і почати розв'язувати певні питання. Гарного понеділка! Тепер про вівторок. Вівторок буде дуже сприятливий день для початку нових справ. Якщо ви давно планували, то будь ласка. Але потрібно враховувати, що місяць все-таки спадаючий. Сьомий місячний день, в принципі, він непоганий для початку. І, і власне, вже Юпітер буде дуже сильно, ну, якби ослаблений, тому якісь духовні, моральні справи, все, що стосується закону, взагалі цього тижня, ну, буде панувати певне беззаконня і добиватися справедливості немає сенсу. Але при цьому треба бути самим справедливим, законослухняним і не порушувати будь-які правила, які є. Тому що потім це вилізе боком доволі серйозно, якщо ви захочете потім отримувати такі блага Юпітера, як гроші, чемні діти, удача, щастя і духовність, то На цьому можна буде поставити хрест. Тому, будь ласка, будьте дуже чемними цього тижня. І, власне, вівторок у нас утворюється хороша йога, у нас буде накшатра Уттарашадха, яка є найкращою для початку будь-якого виду діяльності. І в цей день дуже сприятливо наводити порядки. І будь-які релігійні ритуали, творча діяльність, новаторська діяльність, все, що новеньке, таке цікавеньке, ви можете в цей день починати, і буде багато сили, адже сонце знаходиться в екзальтації. Також можна починати бізнес, підписувати контракти і домовлятися. Гарного вівторка! У перший день травня, у середу, буде хороший також день, але трошечки вже буде розганятися Марс у рибах. Він поруч з Раху буде давати такий ефект, який підсилюється, буде підсилювати воєнні загрози, загроза травм, порізів і кровопролиття, тому, будь ласка, пильнуйте себе. Венера вже якраз в цей день Юпітер в середу буде, перейде в новий знак, в Телець, і це як буде як новий рік для Юпітера, і будуть нові виклики для українців. В принципі, адже Юпітер є нашою лагнешею. Ось так ось. Тобто важливо, важливо, у нас, виходить, Юпітер зайде в наш шостий дім, і треба буде багато уваги приділяти волонтерству і безкорисному служінню. День хороший сам по собі. Накшатра Шравана. Шравана означає слухатись. Цей день краще дослухатися до порад, які вам дають будь-які релігійні обряди, молитви дуже сприятливі, медичні процедури, купівля нерухомості, а також переїзд у новий будинок. Дуже сприятливо пофілософствувати цей день і помедитувати, заняття якоюсь політичною діяльністю та ініці... ініціація. І будь-які переговори в цей день можна домовитися з будь-ким про будь-що. І дуже сприятливо в цей день якби організовувати якісь групи для вивчення чогось, об'єднуватися, збиратися групою для того, щоб провести корисно і приємний час. Гарної середи! У четвер буде, знаєте, такий день п'ятдесят на п'ятдесят. Ні тенде, ні сенде, ні дуже хороший, ні дуже поганий. Місяць буде в накшатрі Дханіштха, вона демонічна, вона любить полякати, і ще й разом з Сатурном буде відчуватися якась така емоційна, так би, знаєте, от на, на серце камінь поставили, якась певна депресивність, незважаючи навіть на хорошу погоду, якщо вона буде, буде відчуватися якась важкість, така м- щось неприємне, відчуття тривоги, що щось насувається. Сонце буде при цьому нам яскраво сяяти в екзальтації, але потрібно розуміти, що це сонце також треба підсилювати, особисто в своєму гороскопі.
Утворюються непогані йоги, знову ж таки, Марс, Меркурій знаходиться в падінні, ми можемо ще підтуплювати. Я не рекомендую до десятого травня купувати ніяку техніку, ні побутову, ні комп'ютерну. Я сама не хочу дещо придбати оплату частинами. Дуже люблю оплату частинами, просто обожнюю, дуже класна річ. Але чекаю десятого травня і десь дванадцятого чи тринадцятого, коли я зможу це купити. Тому що я розумію, якщо я придбаю цю річ в... до цього часу, скоріше все, вона зламається, або будуть якісь затримки з її доставкою, або вона все буде, ну, погано буде служити. Для чого мені ці проблеми? Краще це зробити пізніше. І, власне, накшатра Дханіштха, що можна робити в цей день? Це бути активним, знову ж таки, займати конкретну позицію, можна проявляти агресію, з кимось посваритись, відстояти свої права, відстояти свої рамки. Також сприятливо займатися йогою і будь-яка групова діяльність різних типів, тобто якісь планування військових операцій, всяке таке. Також сприятливо купувати новий одяг і одягати його вперше. Що не можна робити, то це, власне, якась така рутинна домашня діяльність, краще в цей день цього уникати, там прибирати, щось таке. І е, не можна відмовлятися від якихось шкідливих звичок, бо вони все рівно вони вчепляться в вас. І в цей день, якщо ви раптом вирішите все, я з цього дня живу по-іншому, то це не вийде. Так не вийде. Е, і не можна в цей день вступати в шлюб. Ось такий ось четвер. У п'ятницю третього травня буде отакий от файний день. Е, у нас буде хороші, якби хороші йоги в цей день. П'ятниця – це сприятливий день, це десятий місячний день, дуже хороший. Але, але я в цей день не рекомендую нічого починати, тому що у нас є накшатра Шатабхіша, а Шатабхіша, її символ є нуль. Будь-які справи, які починаються в цей день, вони якби перетворюються в ніщо, тому краще нічого не починати. Ну, хіба щось таке, що ви хочете, щоб воно зруйнувалось дуже швидко. Що можна робити? Це вивчати астрономію, астрологію, зорі. Можна подорожувати, особливо водні якісь подорожі на воді. Також можна зачинати дітей, розважатися, лікуватися. Будь-які процедури з омолодження дуже, дуже підходять і якісь процедури задля продовження життя, тобто підтримки свого організму. Бо накшатра Шатабхіша – це також означає сто лікарів, які допомагають нам лікуватись. Буде хороша йога, але, але все ж таки у нас залишається це поєднання місяць Сатурн в одному домі, Меркурій в падінні і нульовий градус Юпітера. Тобто, ну, загальний настрій буде не дуже, але в розрізі цього всього, в принципі, день буде непоганий. Гарної п'ятниці. У суботу буде дуже тривожний день. У нас місяць буде зажатий між Сатурном і Марсом. І буде така певна паніка, особливо в людей тривожних. Потрібно не піддаватися цій паніці. Буде не дуже сприятлива накшатра Пурва Бхадра, про неї я окремо розказала у відео про Сталіна, можете переглянути.
Ось це відео, поставити свою вподобайку, як і на це, на цей прогноз. І, ну, тобто, день має бути доволі тривожний. Вже Марс наближається до Раху, може посіятися якась паніка, можуть, знаєте, дуже багато чогось іпсошного буде розповсюджуватись. Будь ласка, не реагуйте на ці речі. Тим більше, що день Екадаші, Екадаші такий, до речі, попадає на шудги Екадаші, і можна якраз цей день і потрібно постити. Не їсти м'ясо в цей день сто процентів, ну, тобто такий жорсткий піст, я думаю, якраз це буде дуже актуально, адже перед Паскою всім, ну, варто поститися, не їсти м'ячно, м'ясного, також мучного не їсти, уникати зерна, бобів, ось, і передати результати свого посту нашим воїнам, щоб їм пощастило на полі бою. А, і взагалі дні посту, Екадаші, їхня основна задача – це є звернути нашу увагу на вищі сили, на Господа Бога і провести цей час у молитві. Я всіх закликаю, будь ласка, моліться в суботу. Буде важкий день, буде страшно, ну, але що робити, мусимо якось і це проживати. Всім гарної суботи. Друзі, у неділю на святу Пасху, на Великдень краще всього тихо, мирно провести цей день за молитвою. Не скупчуватися в якихось місцях, тому що буде не дуже хороший день, буде двадаші, місяць вже майже-майже буде нульовий, буде і морально важко, місяць буде зажатий тепер вже між, між Марсом і Раху, буде все рівно страшно, будуть якісь провокації сто процентів, там планується щось не дуже хороше. Меркурій все ще знаходиться в падінні, Юпітер в нульовому градусі, удачі мало, тому, будь ласка, уникайте якихось скупчень людей, тихо, мирно проведіть цей день. В цей день, коли накшатра Уттарабхадра на небі, то сприятлива медитація, така утихомирююча діяльність, навіть розвиток екстрасенсорних можливостей та дослідження потойбічного світу. Добре цей день згадати своїх предків, пом'янути їх, але не горілкою і м'ясом, як всі звикли, а чимось таким сприятливим молитвою, запропонувати своїм померлим родичам солодку кашу і якийсь смачний напій, але не алкоголь. Дуже не рекомендую. Це, це найгірше, що ми можемо зробити для померлих, це запропонувати їм алкоголь. Також сприятливо давати обіцянки, обітниці, включаючи подружні, робити пропозицію. І також така діяльність, яка спрямована на підтримку інших людей. Можна також зачинати дітей, вибирати ім'я для, ім'я для дітей і ім'я для організації, садити рослинки. Ну, але, напевно, ніхто не буде на Великдень нічого садити, хоча Хто знає. І лікувати хвороби добре в цей день. Що не можна в цей день робити, це вирішувати питання з недоброзичливцями, сваритися, конкурувати, спішити, щось уже робити, не можна поспішати, а також не можна грати в азартні ігри і позичати гроші в когось чи комусь. Щасливої Пасхи! Не забувайте, будь ласка, про вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Щиро вдячна, що ви мене вислухали. Вдачі!